Курточки PS Extra 10 кг ціною 2850 гривень. Дотепер ще буде ось така красива, синій, такий простьобаний, в розмірі буде М. Має катманчики на замочках. Наступний буде ось така простьобана, також катманчиками, в розмірі буде М. Нагадую, що тут є розміри від XS до XL. Так, ось такий пуховичок, іде паточкою, на талії гарно затягується, присутні катманчики, також м'як, який знімається. Наступний буде ось така безрукавочка чорна в розмірі XSS. Курточка ось в такому красивому сірому кольорі, пристьобана, катманчики на замочку, все гарно застібається. Ось така вітровочка, більше ніж термокурточка. Є з лініями світловідбиваючими на плечиках. Так. Наступний буде ось такий красивий гірчичний пуховичок. В розмірі буде йти М, М або навіть L. Так, наступний буде ось така. Тут іде мікс чоловічого та жіночого. Подовжена безрукавочка. Безрукавочка в молочному кольорі, красива така простьобана на золотистих гудзичках. Чоловіча курточка з червоними, з чорними вставочками на плечиках, на ліктях. Наступний це буде ось такий красивезний пуховичок на XS, S. В комплекті іде з поясочком, що можна собі регулювати, також іде з таким великим виворотом. Наступною буде ось така курточка простьобана, красива, в розмірі L. Фірма Pulpit, до речі, фіолетовий бомбер. І остання це буде ось такий красивезний чоловічий пуховичок, чорний з червоно-білими такими вставочками. В розмірі, я думаю, це буде 2XL. Має два карманчика на грудях і два внизу. А для замовлення ви можете написати нашим менеджерам на Viber або Telegram.